Вітаємо вас на каналі Invest Life. Сьогодні в нас дуже цікавий live.
Всім привіт!
В місті Санта-Пола ми зараз знаходимося і будемо рухатись куди? На острів?
На Табарку, на Табарку. Зібралися сьогодні бандою, їдемо на острів Табарка.
Острів Табарка.
Це самий маленький населений острів в королівстві Іспанія, де постійно проживає 59 людей.
Останнім часом. Колись навіть 150 жили.
Останнім часом. Та було там і 700 колись, там в перші часи, коли ще мавританські були пірати. Зібралися такою великою компанією. Бачите, тут скільки будочок, є різні перевізники. Вони всі закликають: купи у нас білет, купи. Такий білетик 10 євро туди, назад. Буду вам показувати кадри з дрона, з камери. Думаю, буде цікавий сьогодні відпочинок.
Так, буде цікаво. До речі, є декілька перевізників. У нас є будки червоного кольору, жовтого і синього. Походу, це три різних перевізники. І коли ви будете, наприклад, їхати компанією, врахуйте це і купляйте одного перевізника, щоб разом всі насолоджуватись.
Але тут їздять кожні 10-15 хвилин, їздять катери, тобто покажемо вам класні кадри, пониряємо, покажемо рибок, все покажемо, буде цікаво, слідкуйте.
Так, кожних 10-20 хвилин, тобто їх тут дуже багато. Так, і знову ми сьогодні нашою компанією Invest Life Community. Сім'я і друзі, і працівники.
Поїхали. Що ж, друзі, отак треба починати. Ой, треба закрити, щоб реклами не було. З пива мало, треба починати подорож на острів Табарку. Тому що хтось розумний взяв з собою, а когось кусив безалкогольний кум за шию, і він забув купити алкоголь в магазині. Що ж, друзі, ми вже приїхали на Табарочку, злізли з катера, вже всі йдемо з настроєм, тому що вже приземлилися, зможемо піти на пляжик, відкрити прохолоджувальні напої і трошки відпочити. Ну що, хлопці, де ми подивимося, що себе представляє Табарка? А може зразу ділитися враженнями, що ви дивитесь, можете розповідати.
Люди кажуть, півгодини і можна його обійти увесь.
Я думаю, менше навіть. Вова, ти тут третій раз вже, так?
Третій раз в ту сторону, якщо швиденько, хвилин 10 і туди хвилин 5. Я думаю, 15 хвилин.
Да? Я вже провів деяку розвідку, тут є дві площі, оце перша маленька, і там є Гранде, прям так і називається, Паласа де Гранде. Ну, красиво, мені подобається. Дуже багато кафешок, дуже шумно, людяно, багато туристів. Виглядає прикольно, атмосферно.
Ти знаєш, я тут вперше, але щоб стільки людей я не бачив, тому що я їхав в ідеальний час. Це жовтень і вересень, коли вже не так сонце пече, коли море ідеально чисте, риб дуже багато. Тут, звичайно, все було закрито, знаєш. Зразу було відчуття, що дійсно тут 56 людей офіційно прописані і проживають. Бо сьогодні відчуття, що тут проживає декілька тисяч людей, знаєш.
Та ні, ці 56 просто відкрили свої кафешки і зараз на туристах заробляють нормальні гроші.
Ну, я думаю, що є тут...
<laughs>
З іншої тисячі.
Я думаю, тут є такі, що приїжджають і відкриваються на сезон на 2 місяці, заробляють гроші. Напевно, ціни в ресторанах тут не маленькі, а далі вони просто закриваються і все.
Женя, ти тільки приїхав на Табарку, приїхав в гості до свого улюбленого кума. Як тобі острів?
Ну, я можу сказати, що як людина, яка тут знаходиться 2 дні, я розумію, що Іспанія — це країна для тих, хто любить життя, хто вміє відпочивати, тому що море — це найкращий психіатр. Я приїхав зі Швейцарії, там кожна сім'я має свого психіатра. Тут вони не потрібні. Тут в тебе є море, в тебе є відпочинок, в тебе є сонце 300 днів на рік, тому що ти тут кайфуєш і любиш життя. Добре, да.
Хлопці, а ну скажіть, хотіли б ви тут мати собі дачу? Отак, чисто, якщо є вільні кошти, вільні ресурси, мати собі тут таку іспанську дачу, приїжджати чисто там на недільку, на дві, рибачити на сапі, плавати, рибок дивитися. Хотіли би мати тут таку?
Дачу 100%. Бізнес, мабуть, ні. Але дачу так, щоб самому тут відпочивати, і в той час, коли мене тут немає, я можу її здавати завжди, і вона буде окупати сама себе.
Так, Вова, ти тут вже третій раз. Скажи, наскільки цікаво збиратися отак компаніями і відкривати для себе якісь нові місця?
Дивись, якщо ти приїжджаєш перший раз, наприклад, не живучи в Іспанії, просто як турист, перший раз дуже класно, захоплює, ти вражений, особливо я приїхав, коли взагалі дуже мало людей було, було дуже чисте море, було багато риб. От, а якщо ти живеш вже довго в Іспанії, так як я вже, то в принципі раз в рік це кайф приїхати, змінити якусь обстановочку, подивитись на щось таке, як ти кажеш, автентичне, старовинне і понасолоджуватись колоритом і, скажімо так, енергетикою острова, де навколо тебе є море. Ти останнім часом відвідав вже декілька країн, Польщу, Німеччину, і зараз ти приїхав в Іспанію. Взагалі, як тобі Іспанія, як враження?
Ну, це не можна порівнювати. <laughs> Це не можна порівнювати Іспанію з Польщею і Німеччиною, тому що ти сюди приїжджаєш, і, як вже казав попередній спікер, мій кум Женя, це найкращий психіатр, тому що тобі не треба ні антидепресанти, нічого, ти насолоджуєшся вітаміном Д, який 320 днів на рік, насолоджуєшся кліматом, людьми, іспанцями, які дуже вічливі, добродушні, знайомишся з новими людьми, відкриваєш для себе щось нове. Звісно, це...